Ми дуже вдячні їм, що вони приїхали до нашого міста, і сподіваюся, що ми зараз всі гуртом їх гарненько підтримаємо. Ще раз ваші оплески.
Як прийнято казати в таких випадках, добрий вечір, Одеса. Це, напевно, досить ідіотська справа. Десь приблизно об 11 годині ночі, там навіть не знаю, котра зараз, намагатися ще якось розвеселити публіку в той час, коли вона чекає на виступ рок-гурту і скандує безперервно «Мертвий півень! Мертвий півень!». Вона скандує чи ні? Я не чую. Мертвий півень! Мертвий півень! Дякую, дякую, дякую. Дякую, їм сподобалося. І вони почнуть зазнаватися після цього. Тобто не треба це робити аж так голосно. Наша з ними історія тягнеться вже не перше десятиліття. І ми сьогодні згадували, скільки приблизно пісень було написано на мої слова до того моменту, коли з'явився диск пісні «Мертвого півня». Тобто ще як передісторія, ми нарахували десь 22 пісні. Тобто ви можете собі уявити, як мені вже встигли набриднути ці хлопці, які називаються «Мертвий півень». От. І оскільки я хотів, щоб це колись раз і назавжди закінчилося, от, і я став писати такі вірші, які увійшли у цю книжку, і вони називаються «Пісні для мертвого півня». Але насправді я писав їх з таким наміром, щоб уже жоден з цих віршів не міг стати піснею. Тобто я писав їх без рим, я писав їх без ритму. Тобто я хотів зробити їм такий дещо отруйний і цинічний подарунок, от, вірші, на які не зможуть вони написати пісень. І саме після цього вони написали цілий новий альбом, який вони назвали «Пісні мертвого півня». Тобто ця збірка називається «Пісні для мертвого півня», а вони назвали альбом «Пісні мертвого півня». Хоча я думаю, що вони мали б назвати його «Пісні для Юрія Андруховича».